Багато цікавого про життя тварин, про їхні особливості, про їхній самозахист у дикій природі. Це мали змогу дізнатися від фахівців Харківського зоопарку учні підземної школи. Інтерактивне заняття, що не залишило байдужою жодну дитину, бо їм не тільки розповідали і показували різноманітні слайди, а ще й дали змогу наживо познайомитися з деякими представниками тваринного світу.
Іди сюди, іди сюди. Значить, пробуй голки. Голка, та, гостра. Гостра. А тепер собі уявіть. Дивіться, що він робить. Він розвертається до ваших за скорпіон гострий. Ця тварина.
Цікавий освітній процес має тривати, незважаючи ні на що, тому цього року ми вирішили, що виїзні освітні лекції Харківського зоопарку повертаються. Сьогодні ми завітали до діток Холодногірського району, це початкова школа, і наші спеціалісти, наші лектори запропонували дітям тему «Як захищаються тварини». Тому сьогодні було багато і цікавої інформації, і сміху, і багато запитань. Окрім того, що приїжджають наші лектори з інтерактивною лекцією, ми ще беремо разом з собою так званих тварин-амбасадорів. Це невеличкі тварини, паличники, равлики, таргани. І дітки можуть там не лише побачити, а й в буквальному сенсі доторкнутися до світу живої природи.
Хтось е, ховається вночі, хтось намагається обманути хижаків. Ну не треба ловити диких тварин для того, щоб з них робити сумочку.
Нам розповідали про як захищаються тварини,
А що цікавого ти сьогодні дізналася?
що у скорпіонів є отрута.
А що?
Отам в, в хвості. Я не знала, що хом'яки є хи- хижими.
Є. В тебе хом'як є?
Ні, у мене коти.
А, тепер боїшся хом'яка заводити?
Ні.
Так вони ж хижаки.
Ну, вони ж не тільки хижаки, ой, хижаки, а ще й домашні є.
Мені сподобалось експонати, скорпіон,
А хто такий скорпіон? Що це таке?
хижак.
Де він, де він мешкає, що це?
В пустыне он бывает.
Що ще розповідали?
Про скунса,
А це хто такі?
которые защищаются.
А де вони живуть?
В Америці. Мені дуже сподобалось урок від Харківського зоопарку.
Я дізналася то, що е, колись давно робили женські сумочки з броненосців. То, що коли кролики е, загрожує їм щось, то вони прячуться в нору.
Ну, та ще е, то, що бувають е, бджіл, ну, мухи, які похожі на ос. Я хочу, щоб к нам ще раз прийшов Харківський зоопарк та нам е, більше розповіли про життя тварин.
Все було прекрасно. Ми дізналися много чого. Із тварин некоторых делают лечи. Некоторые защищаются. Бывают отруйні. У меня есть папуга. Я дуже люблю тварин. Хочу мопса теперь. Только стоит, ой, сколько. Приезжайте еще. Мне дуже сподобалось. Я уверен, что всем остальным так.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.